У воєнних умовах укриття та бомбосховища стають місцями, де люди проводять тривалий час, рятуючись від обстрілів і ракетних атак. Однак загроза пожежі в таких закритих просторах може бути не менш смертельною, ніж зовнішня небезпека. Замкнуте приміщення обмежує можливості евакуації, а задимлення і скупчення токсичних газів можуть призвести до удушення за лічені хвилини. При відсутності електрики, використання свічок, печей і нагрівальних приладів, ризик загоряння зростає багаторазово. Основні причини пожежі в укритті – коротке замикання і перевантаження електромережі, використання обігрівачів, зарядних пристроїв, подовжувачів із навантаженням на мережу може призвести до загоряння. Особливу небезпеку становлять несправні або кустарно виготовлені прилади, а також використання великої кількості електроприладів одночасно, використання відкритого вогню, свічки, газові лампи, газові пальники. Під час екстрених ситуацій за відсутності електропостачання дехто використовує свічки, лампи, газ, які можуть легко стати джерелом пожежі. Небезпека зростає, якщо вони знаходяться поруч із горючими матеріалами, такими як папір, пластикові елементи. Вміст вогненебезпечних матеріалів. В укритті не слід зберігати легкозаймисті рідини, бензин, спирт, ацетон, лакофарбові вироби, а також газові балони та аерозольні балончики, оскільки за підвищеної температури вони можуть спалахнути або детонувати. Недостатня вентиляція і накопичення чадного газу. У закритому приміщенні при загорянні стрімко накопичується чадний газ, який непомітний, не має запаху, але смертельно небезпечний. Вдихання навіть мінімальної дози цього газу може призвести до втрати свідомості всього за кілька хвилин. Неправильне використання нагрівальних приладів. Деякі електричні обігрівачі або газові печі не призначені для використання в закритих приміщеннях без вентиляції, що може призвести до перегріву, спалаху або витоку газу.